На наступному тижні, в п'ятницю, і так буде, мабуть, всі п'ять тижнів Великого посту, після цього буде вже щось інше. І так, буде в п'ятницю о чотирнадцятій годині служба, яка називається Літургія передосвячених дарів. Вона служиться вечірня і літургія передосвячених дарів. Ну, оскільки це вечірня і літургія, ми її служимо, ну, на початку другої половини дня. Якби були нормальні обставини, ми б, мабуть, служили о п'ятій годині. Ну, а тепер ми служимо раніше, враховуючи труднощі наші. Це теж краса і духовна сила. Це те, що нас надихає під час Великого посту. Тому майте це на увазі. Ці служби будуть повторюватись. От канон Андрія Критського читається чотири рази на першому тижні і один раз на п'ятому тижні. І все. П'ять разів за рік. А служби, які ми будемо служити в п'ятницю о чотирнадцятій годині, вони повторюються всі тижні Великого посту і потім ще на Страсному тижні принаймні один раз ми будемо таку службу служити. Ну, майте це на увазі. І хай вам Бог допоможе. Спасибо Боже.